Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
По Одещині цієї ночі московити ударили двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму. Цілили по портовій інфраструктурі, намагаючись вчергове зірвати роботу українського зернового коридору. Влучили у цивільне судно під прапором Палау. Загинув українець, працівник приватної компанії, що обробляє вантажі, і постраждали ще п'ятеро іноземних громадян. Ну і крім того, область кілька годин була під атакою дронів. У Чорноморську дрон поцілив житлову висотку. Люди не постраждали просто дивом.
На цих кадрах момент влучання уламків ворожого дрону в багатоповерхівку. Епіцентр удару припав на балкон спальні родини Коберник.
Вдарився у верхню балку балкона, і он його двигун.
Вогонь миттєво охопив кімнату. Віктор з Анжелою побігли рятувати дітей, обпекли собі ноги.
Різко пішло полум'я, і потім ось ці двері впали, коли вибігали. Бігли голими ногами. Тут все ще почало падати. Наступив на щось гаряче.
У мене на ногах пальці попечені, у чоловіка стопи. Був їдкий дим. Ми задихалися, дихання сперло. Діти перелякані. Всі бігли до виходу.
А це вже інша квартира, поверхом вище. Вщент вигорів балкон.
Лягли спати, вже заснули, тому що це була вже півдруга ночі. І почули зразу сильний гуркіт, свист, і думали, що до нас попало. Бо спишка ярка, і зразу дим, повна хата, кімната диму. У сусідній кімнаті онук спав маленький, більше за нього переживали.
Місцеві кажуть, пощастило, що стіни витримали момент, коли в будинок влетіли уламки шахеда.
Товщина стінки тут з блоків він 60 сантиметрів, по-моєму. А якщо панелька, то там 30 йде. От і вся різниця. Ну, різниця, самі ж бачите, таке і таке. В два рази. По планіруючому йшов, то вже уламки від нього летіли, та й все.
Найближчим часом місцева влада обіцяє компенсацію власникам пошкоджених квартир. За відселенням, кажуть, поки що ніхто не звертався.
Дві-три постраждало, на мій погляд, сильно, і квартир 5 більш-менш. Буде вже завтра, буде комісія і отримують з місцевого бюджету кошти будуть отримувати. Від комісії висновкові приїдуть, будуть заробляти, ну, ці балкони будуть заділувати.
Загалом вночі над Одещиною вдалося збити 10 дронів «Камікадзе». Окрім будинку, палала і адміністративно-виробнича будівля. Там пошкоджено перекриття та стіни, а ще один безпілотник впав на відкритій території. Не здетонував, тож без постраждалих. З Одеської області Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.